Унікальний енергоефективний проект реалізують в Нововолинську. Він є соціально важливою подією для нашого міста. Власне, це встановлення датською компанією «Danfoss» сучасного енергоощадного обладнання в приміщенні теплового пункту другої школи. Оснащення навчального закладу імпортною автоматизованою системою дасть можливість рівномірно прогрівати всі шкільні класи та встановити бажану температуру в навчальних кімнатах і коридорах. В результаті у школі зменшиться споживання тепла. Фахівці кажуть, їхнє обладнання може зекономити від двадцяти до п'ятдесяти відсотків теплової енергії.
Основний економічний ефект досягається за рахунок зменшення споживання теплової енергії в той період, коли нема перебування людей. Це є вечірній і нічний час, а також вихідні дні. От за рахунок цього досягається основний економічний ефект зменшення споживання теплової енергії. В середньому це від двадцяти до п'ятдесяти відсотків зменшення, зменшення постачання тепла в будівлю. Хочу зазначити, що в місті Нововолинськ це є перша школа, це школа номер два, де ми поставили таке обладнання.
Компанія «Danfoss» працює в Україні вже протягом сімнадцяти років. Її проекти демонструють ефективні результати. Так, до прикладу, освітня галузь Тернополя після модернізації систем теплопостачання за рік зекономила близько трьох мільйонів гривень. На Волині подібні проекти втілено в навчальних закладах Луцька та Ковеля. В нашому місті це здійснено вперше.
Все обладнання, яке ми поставляємо, ми цікавимося в наших замовників, які його встановили, як воно працює, чи є економічний ефект, чи немає економічного ефекту. І хочу сказати, що школи Тернополя, наприклад, це сусідня з вами область, де ми поставили всі, в всіх школах такі автоматизовані вузли, вони дали можливість зменшити споживання тепла в навчальних закладах десь на тридцять п'ять відсотків. Обладнання працює без запитань, в них нема, обслуговування не потребує. І якщо, ну, хочу зазначити, що перше обладнання, яке було поставлене ще в дев'яностих роках в Україну, воно до сих пір успішно працює.
Встановлення автоматизованого вузла – це лише перший етап зменшення споживання теплоенергії, кажуть фахівці, і радять керівництву школи проводити інші енергоощадні заходи.